Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур.
Вйо до новин!
Надзвичайне!
Сенсаційне!
Українські новини вражають.
Вибух у пекарні, маскарад заради вбивства і шкода від чайних пакетиків. Час дивитися ТСН, у студії Юлія Бориско.
Тим часом у світі не відбувається нічого цікавого.
Якийсь Трамп, якийсь Зеленський.
якийсь імпічмент,
Ukraine finds itself at the center of America's impeachment investigation.
The US President Donald Trump's call with Ukraine's president.
Donald J. Trump. Ukraine, not the Ukraine.
Volodymyr Zelensky.
Donald Trump.
Volodymyr Zelensky.
Donald Trump dhe homologut të tij ukrainas.
The impeachment investigation of President Trump.
Impeachment. Impeachment. Impeachment.
Ну, подумаєш, вкрилися стіни Білого дому тріщинами, яким позаздрить траса Кропивницький Миколаїв.
Такими величезними, що через них можна побачити закулісся світової політики.
У липні цього року Трамп подзвонив президентові Зеленському і піднімав тему розслідування корупційної справи проти компанії «Бурізма», в якій нібито замішаний Хантер Байден, син колишнього віце-президента США Джо Байдена. Саме Байдена-старшого називаючи найімовірнішим головним конкурентом Трампа на виборах 2020 року.
Представники демократичної партії звинуватили Трампа у тому, що він фактично шантажував президента Зеленського під час тієї розмови у липні. Мовляв, Україна не отримує від США військово-фінансової допомоги,
якщо Зеленський не натисне на українського генпрокурора, щоб справу, пов'язану з сином Байдена, поновили і розслідували.
Але Зеленський каже, що Трамп на нього не тиснув.
На мене тиснути може тільки мій син, якому 6 років.
Не тій людині Трамп подзвонив, щоб тиснути.
Треба було дзвонити сину.
Дії Трампа на посаді президента засвідчили ганебний факт зради його присяги, зради нашої національної безпеки та зради чесності наших виборів. Тому сьогодні я оголошую, що Палата представників починає офіційне розслідування щодо імпічменту.
Ого, несеться!
Почекай, тобто вони навіть не читали і не чули, про що говорили Трамп та Зеленський, а вже запустили процедуру імпічменту? Звідки ж вони дізнались про зміст розмови?
Про це повідомив викривач зі спецслужб, який вважав, що Трамп вчиняє злочин.
І Трампа змусили опублікувати стенограму розмови з Зеленським.
Це стало справжньою несподіванкою для українського президента.
Чи президент Трамп радився з вами перед тим, як публікувати цю розмову?
Я просто думав, що вони опублікують свою частину.
Зеленський думав, що опублікують лише слова Трампа.
Може, тому що авторські права на будь-які тексти Зеленського належать їхнім авторам, сценаристам 95-го кварталу.
В цьому є сенс, бо розмова між двома президентами почалася з жарту.
Ми переклали для вас стенограму телефонної розмови з англійської і реконструювали її за допомогою професійних акторів.
Вперше ви зателефонували мені, щоб привітати мене, коли я переміг на президентських виборах.
Вдруге, ви телефонуєте мені зараз, коли моя партія виграла парламентські вибори. Я думаю, що я повинен вигравати частіше, щоб ви могли телефонувати мені частіше.
Це bardzo файна ідея. До сліз і на шмаття. Так а що там з тиском на Байдена, опонента Трампа на майбутніх виборах?
Що стосується прохання розслідувати справу проти сина Байдена, воно теж мало місце.
Багато говорять про сина Байдена, про те, що Байден зупинив розслідування. І багато людей хочуть з'ясувати, як це відбулося. Якщо б ви та генеральний прокурор могли б щось з цим зробити, було б чудово. Байден вихвалявся, що він зупинив розслідування. Тож якщо ви можете звернути увагу на цю справу.
А Зеленський що?
По-перше, я розумію та знаю про цю ситуацію. Оскільки ми отримали абсолютну більшість у нашому парламенті, наступний генеральний прокурор на 100% буде моєю людиною. Моїм кандидатом, який буде затверджений парламентом і почне працювати вже у вересні. Він чи вона розгляне цю ситуацію, особливо щодо компанії, про яку ви говорили.
Ну таке.
Boring.
Але тільки якщо ви республіканець.
Бо якщо ви демократ,
то це повнісінький holy crap!
Республіканці у Конгресі підтримують президента. Сенатор Ліндсі Грем заявив: «Вау, через цей імпічмент демократи втратили розум, коли йдеться про президента Трампа». Кінець цитати. Демократи ж кажуть, стенограма підтвердила їхні найгірші очікування.
Доки весь світ вчитувався у слова Трампа, а дехто називав президента України Монікою Зеленський, українці вчитувалися у слова самого Зеленського.
Те, що новий генпрокурор на 99% складається із стовбурових клітин Зеленського, ми вже зрозуміли. Чим ще здивував нас президент?
Ну, наприклад, ми дізналися, що у Зеленського дуже маленький літак.
У порівнянні з літаком Трампа це навіть не літак, а дельтаплан.
Це було б дуже гарною ідеєю, аби ви відвідали Україну. Ми можемо взяти мій літак і полетіти до України, або ми можемо взяти ваш літак, який, напевно, набагато кращий, ніж мій.
Тож завдяки цьому скандалу світ багато чого зрозумів.
По-перше, у США ще раз упевнилися, що Трамп готовий майже на все, аби виграти вибори у 2020 році. І тому Демократична партія продовжить качати тему імпічменту.
По-друге, дещо зрозуміли і в Україні. Тепер ми хоча б приблизно уявляємо, як Зеленський спілкується з людьми, які більш впливові за нього.
Жартує, підлизується та за першої ліпшої можливості знецінює українську авіацію.
Але обнадіює, що український президент вчиться буквально на очах.
На очах у всього світу.
I'm sorry, but I don't want to be involved to democratic, open вибори, elections.
Hey guys.
Hey, Bert, how you doing?
We geologists always get a little sad when Rocktober's over.
Це серіал «Теорія великого вибуху». А це геолог Берт, якого зіграв актор Брайан Посейн. А це актор Брайан Посейн просить вас підписатись на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто.
Hey, this is for the people of Ukraine. From Brian Posehn. Hello. Telebakenya Toronto wanted me to tell you to follow Telebakenya Toronto on Instagram and Telegram. Follow right now. Do it. Who is fucking Vasilina?
Alyona alyona.
Поміж цих стін чують, кличуть дзвіни. Я не знаю, де я буду завтра.
Ми не знаємо, де alyona alyona буде завтра, але сьогодні вона знову в нашому випуску. У минулому випуску не було жодної новини про Альону Альону, і це ганьба.
А завтра мій час знову покличе мене. Нова мета, нова ціль, новий параграф і є новий день. Лінія довга на лівій руці.
Тому терміново виправляємо ситуацію. У найвідомішої української реперки знову вийшов новий кліп. І знову крутий та яскравий, та сповнений оптимізму.
Книгу життя кожен писує сам. Море ідей, чи то купа подій, сотні бажання, бутонами мрії, ще всі слова вилами по воді.
Ще рік тому alyona alyona виховувала дітей у дитячому садку, а тепер виховує український реп.
Дні пролітає єдиний потік, зими літа зійде сотні потів. Я сотні разів залишатиму дім, щоб бути корисною в цьому житті.
Коли грецькі музи зазнають творчих мук, до них приходить alyona alyona. І якщо вам здалося, що Телебачення Торонто перетворилося на фан-паблік Альони Альони, вам не здалося, тому що це ще не всі новини цього тижня про українську реперку.
Українська реп-виконавиця alyona alyona отримала міжнародну музичну премію Anchor Award. Цю премію щороку присуджують найбільш перспективному артистові в Німеччині.
Перспективний артист – це Зеленський, а alyona alyona просто взяла та зробила. Тому ми приєднуємося до привітань та ще раз дякуємо Альоні Альоні за це дивне відчуття, бажання танцювати під український реп тверезим.
Ризикове.
Ледь Порошенка не втрачальне.
25% виборців мало не залишились сиротами.
Петро Олексійович? Петро Олексійович виходить з порушенням, переходить дорогу на червоне світло. Петре Олексійовичу, та ви ж на червоне світло переходите дорогу.
Прямісінько перед вантажівкою.
Мабуть, досі думає, що в нього є кортеж, якого насправді немає.
Типова ознака синдрому фантомного президентства.
Петро Олексійович виходить з порушенням, переходить дорогу на червоне світло.
Сподіваюсь, депутат Петро Порошенко оволодіє технікою бігу Наруто, щоб перебігати дорогу швидше.
Бо вантажівкам чхати вихлопними газами на ваші політичні досягнення.
Поки ви переходите дорогу на червоне світло, думаючи про те, як залишити слід у історії,
Вантажівка залишить від вас просто слід.
Подивись, на червоне світло поїхав. Подивіться, автомобіль, який привіз депутата Німченка, розвернувся на червоне світло. Автомобіль, який привіз вас, розвернувся з другого ряду на червоне світло.
Не може бути. Це порушення настільки обурливе, що народний депутат від опозиційної платформи «За життя», якого ця машина привезла, сам не може повірити.
Добрий день, вам як народному депутату. Скажіть, будь ласка, не соромно, що вас висаджують свавільним порушенням правил прямісінько на пішохідному переході?
Соромно.
От бачите, а цьому депутатові соромно, він переживає душевні страждання.
Мучиться і картає себе.
Та врешті швидко досягає катарсису.
І знаходить відповідального.
Це сам громадський активіст.
Він далі поїхав, ви його попросіть, скажіть йому, що він порушує правила.
Ні. Тобто я це маю робити?
Напевно, що ви ж як громадський активіст, ви повинні це зробити.
Ох і тупі ці громадські активісти. Що ти бігаєш за депутатами, заважаєш розбудовувати державу?
Не догнав депутатського водія і не присоромив його. Тобі має бути соромно.
Тиху!
Я хотів би повідомити вас і вашого водія, що в зоні дії цього знаку заборонено зупинятися. Ви народний депутат.
Це не просто народний депутат.
Це народний депутат Ярослав Дубневич з депутатської групи «За майбутнє». І він, мабуть, щиро вірить, що у майбутньому не буде набридливих правил дорожнього руху, знаків та пішохідних переходів.
Коли майбутнє нарешті настане, там буде тільки депутатська група «За майбутнє», яка складатиметься з роботів Boston Dynamics.
Все це свавілля, беззаконня і паркування відбуваються в присутності поліції, в присутності Нацгвардії, які не підходять до них і не роблять їм ніяких зауважень. Ну, роби, що хоч, ти біля Верховної Ради, тобі все можна.
Так, за непідтвердженими даними в Україні є поліція.
Яка має карати за порушення правил дорожнього руху.
Навіть колишніх президентів та народних депутатів.
Навіть якщо вони з депутатської групи «За майбутнє» біжать як Наруто перед вантажівкою, чи їм соромно, а потім одразу не соромно.
Вас автомобіль висадив в зоні дії знаку і на пішохідному переході, що є свавільним порушенням правил. От ви знаєте, що ви висадилися з порушенням правил в зоні дії знаку 334.
У мене враження, що депутати навіть не розуміють, чому до них придовбалися взагалі.
Це ж водій порушує, а не я.
Я просто депутат. Я приїхав чи приїхала на роботу.
Мені так зручно.
Це ж правила дорожнього руху.
Так, ну
Порушив. І ви порушили. І що будете робити далі?
і порушив. І йти в Верховну Раду.
І все?
Так.
І будете порушувати далі?
Мабуть, буду порушувати, тому що мені зручно.
Це відео 2016 року, на якому депутатові Віктору Балозі зручно порушувати.
Бо коли тобі незручно, це реально незручно, і ти шукаєш вихід.
Але ж має бути вихід, щоб було і зручно, і без порушень правил дорожнього руху.
Як дістався на роботу?
На роботу на машині дістався.
Так, де машину запаркував?
Машина отам в 200 метрах на паркінгу в подвір'ї.
Матір Божа, та він святий! На людей наступальне. Роботи з хвилини на хвилину заберуть у людей роботу. Насувається безробіття.
Мене роботу не заберуть. Я танцюю в ансамблі Вірського!
Це свіже відео компанії Boston Dynamics, яка показала нам свого робота, який знову перевершив себе і виконує все більш складні рухи. А поки він навчається, компанія запустила у продаж своїх жовто-моторошних робособак на ім'я Спот. Уху! Насправді вони не продаються, а здаються у лізинг. Та й то не всім, а лише обраним.
Роботи можуть придбати лише компанії, що займаються будівництвом, енергетикою та охороною.
На відміну від своїх попередників, Спот має огляд 360 градусів. І це перший собака, який може не тільки дивитись, як ви займаєтесь сексом, але й збігати до аптеки за віагрою, якщо щось піде не так. Але бігтиме дуже повільно, як Артем Мілевський у атаку. А ще Спот може носити вашу Bluetooth-колонку або навіть бути вашою Bluetooth-колонкою, чи підписатись за вас на Телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі.
Апогейне!
Володимир Зеленський ішов до цього роками.
Через лопати, клоунські носи та посилання у сраку.
І нарешті настав час зібрати всі сили для вирішального флешмобу.
Дорогі українці, я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого.
Наймасштабніший флешмоб.
Сподіваюсь, це не флешмоб доведемо до імпічменту всіх президентів цивілізованого світу.
Зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть.
Не мовчіть, дзвоніть в поліцію!
Дзвоніть в прокуратуру!
Дзвоніть в СБУ!
Дзвоніть моторонашці!
Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.
Отже, Зеленський вирішив запустити флешмоб з перетворення Національного антикорупційного бюро у Національний антикорупційний кол-центр.
Але НАБУ не займається побутовою корупцією та дрібним хабарництвом. Взагалі.
Детективи НАБУ займаються кримінальними корупційними правопорушеннями, які вчинені вищими посадовими особами, тобто топ-чиновниками державного або місцевого рівня, і можуть становити загрозу національній безпеці.
Тобто Зеленський влаштував флешмоб, щоб заспамити НАБУ.
Здається, в дитинстві він розвішував у під'їздах інтимні оголошення і лишав на них телефон злої вчительки.
Відколи Володимир Зеленський опублікував у Фейсбуці відеозвернення, на гарячу лінію НАБУ надійшов шквал дзвінків, повідомили в прес-службі бюро.
Серед цих дзвінків купа повідомлень про хабарі у ЖЕКах, неналежний стан тротуарів, каналізації та подібні речі. Ти чув, що Шустер знову в ефірі?
Ні, а хто це?
Дзвоню в НАБУ.
Не потрібно писати у соцмережах «Все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні.
Ось телефон.
Ненавидите піцу 4 сири та виступ Грети Тунберг в ООН? Не треба писати про це в Твіттері. Дзвоніть в НАБУ.
Ось телефон.
У Яцишина вийшов новий трек, і він не такий крутий, як «Мила я нарвав, мила я накрав». Дзвоніть в НАБУ.
Ось телефон.
Чому мовчить і дотепер не вибухнуло закрутистою лінгвістичною формою Телебачення Торонто?
Ось телефон.
Кинула дівчина?
Ось телефон.
Глово повільно везе їжу?
Ось телефон.
В тебе немає телефону?
Ось телефон.
Втомився від однотипних жартів?
Ось телефон.
Леся Нікітюк видалила Олю Полякову з друзів.
Леся Нікітюк удалилась і лайкає кого хоче, а мене не лайкає.
Ось телефон.
Дональд Трамп попросив розібратися з кримінальною справою щодо сина кандидата у президенти від Демократичної партії.
Ось телефон.
Мімімішне!
Ви коли-небудь чули про лабрадудлів?
Лабрадудель – найкраща порода в світі. Ця тваринка створена в результаті схрещення лабрадорів-ретриверів та пуделів. І це перший гіпоалергенний собака-поводир.
Одна жінка не могла мати собаку-поводиря, бо у її чоловіка була алергія на шерсть.
Тому заводчик Уоллі Конрон перейнявся цією проблемою і 1988 року створив лабрадудля.
Він схрестив відповідального лабрадора та пухнастого пуделя, чия шубка гіпоалергенна.
І що в нього вийшло?
Монстр!
Про це він сам нещодавно зізнався у подкасті Sum of All Parts.
Через якийсь час я зрозумів, що накоїв. Я пішов до свого на той час боса і сказав: я створив монстра, нам треба щось зробити, аби взяти це під контроль.
Невже цей няшний песик монстр?
Ні, Сашо. Монстри – це люди, які почали їх розводити, бо деякі лабрадудлі страждали від різних генетичних розладів і при цьому не могли бути ані поводирями, ані гіпоалергенними. А коли хворобливі лабрадудлі схрещувались з такими ж хворобливими лабрадудлями для розведення лабрадудлів, то їх нащадки ставали ще хворобливішими.
Просто жах!
І поки герцогиня Кейт Мідлтон радіє, що у неї є лабрадудль, лабрадудль сумує, бо скоро може померти у муках.
Лабрадудлі часто хворобливі від самого народження, бо їхні батьки вже мали проблеми зі здоров'ям.
Не менші проблеми зі здоров'ям мають собаки через інбридинг.
Це коли заради потрібного кольору очей, довжини лап чи навіть темпераменту схрещують батька з дочкою або брата з сестрою. У вас є діти? У вас є дочка?
Так.
Ви хотіли б дитину від неї?
Звичайно, ні. Це Ронні Ірвінг, екс-голова англійського кеннел-клубу, найбільшої у Великобританії організації собаківників, що встановлює стандарти собачої краси.
Як бачимо, він не хотів, аби його онук був весь в дідуся, у прямому сенсі. Але щодо собак його відповідь була не такою категоричною.
Проблема інбридингу набула широкого розголосу після фільму BBC «Породисті собаки в зоні ризику» 2008 року та його продовження, яке вийшло за 3 роки.
Згодом Kennel Club заборонив інбридинг між близькими родичами.
Так само заборонили присипляти цуценят, які після схрещування не відповідали високим стандартам моди.
Це як викинути сукню, яка тобі не підійшла.
Тільки замість сукні щеня, а замість потрапляння на смітник – смерть.
Але проблема песиків на цьому не закінчується. Через інбридинг, який практикувався роками, багато породистих собак мають генетичні хвороби.
Ця хвороба у людей описується як один з найболючіших станів – палаючий страшенний головний біль.
Собаки страждають від купи різних захворювань, адже головна проблема у велетенській індустрії, яка з 19 століття продукує собак-монстрів, мопсів, шпіців, такс.
І більшість виведених порід елементарно нежиттєздатна.
Як нова програма Олі Фреймут на Інтері.
Та.
Генетичні захворювання породи з кожним поколінням тільки погіршуються.
Хочете боксера з короткою мордочкою?
Та.
У нього будуть проблеми з диханням, а ще він буде глухим.
Хочете, щоб ваш Сен-Бернар був величезний?
Да.
Приготуйтеся рятувати його від дисплазії суглобів та епілепсії.
А от англійські бульдоги взагалі не спроможні займатися сексом без сторонньої допомоги.
Як Зеленський без Богдана.
Шаурму не може поїсти.
Та офіційний розплідник Британії запевнив, що все під контролем і нема про що хвилюватися.
Є про що хвилюватися. Коли ви купуєте породистого собаку, ви також вкладаєтесь в цей жорстокий бізнес.
А у цей час Аріана Гранде, людина з найбільшою кількістю фоловерів в Інстаграм у світі, хизується тим, що всі її собаки дворняги з притулку.
І це в тренді. Разом вони з'являлися навіть на обкладинці Vogue. Бо любов до живої істоти не залежить від її родоводу. І дворняги нічим не гірші. Майкле, голос!
Ми закликаємо досить вестися на штучні дорогі елітні породи. Якщо ви хочете розвинути емпатію у власної дитини або завести собі друга, підійде будь-яка тваринка.
Навіть курка-чубатурка.
Від журналістів тікальне.
Цей конфлікт почався нібито через можливий аудит цих співробітників, але, власне, у конфлікті між паном Загрійчуком і пані Сухоруковою простежуються особисті, пане Андрію, я і до вас це запитання ставила, зокрема.
Я перепрошую, дійсно, пана Андрія. Да.
Це новий заступник міністерки охорони здоров'я Андрій Семиволос.
І так, він тікає з прес-конференції.
І пані Сухоруковою простежуються особисті, пане Андрію, я і до вас це запитання ставила, зокрема.
Я перепрошую, дійсно, пана Андрія. Да.
Після цього спринту до дверей втеча Енді Дюфрейна з тюрми виглядає умовно достроковим звільненням. Але куди він побіг?
Скрутило живіт, отримав повідомлення про мінування, пішов шукати кур'єра Uber Eats, який загубився.
Перепрошую, дійсно, пана Андрія. Да. Він дійсно у нас заплановано, бо він має бути, от, дивіться.
А якщо, дивіться, секунду, якщо я вам особисто не цікавий, то ми можемо зупинити.
Саме так багатослівно вчинок Семиволоса прокоментував комунікаційний радник МОЗ Дмитро Раїмов, такий собі Пол Манафорт зі Здолбунова.
Здається, що тепер зустрічі та брифінги очільників МОЗ з журналістами мають проходити виключно в форматі за закритими дверима, щоб через них ніхто не зміг втекти.
Або під пильним наглядом прес-секретарки Зеленського Юлії Мендель. Ось дивіться, як вона блокує журналіста, який намагається поставити питання президенту.
8, 8.
Пані Мендель такої прутні, як запитання від журналістів на прес-конференції, взагалі ніколи б не допустила. Офіційне: у центрі тимчасово окупованого Донецька відкрили найвишуканіше місце для сцяння, ну або нову локацію для весільних фотосесій.
Выполненный по последнему слову техники таксофон был установлен в центре Донецка.
Донбас окупували з промисловістю та Донбас-ареною, а назад ми його повернемо з сучасним таксофоном у центрі міста.
Жители Донецка отныне будут на связи в буквальном смысле слова всегда.
Нарешті, тепер з центру Донецька можна додзвонитися Брежнєву, ну або Аліку Греку.
Установленный аппарат одновременно выполняет сразу несколько функций – телефона и мощного Wi-Fi роутера.
Таксофон, який роздає Wi-Fi, це ж просто бомба! Шкода, що Захарченко не зміг перерізати стрічку на відкритті.
Например, вот идешь, идешь, сел у тебя телефон, и все, что делать? А так вот есть таксофоны. Подошел, позвонил, и все, и проблема решена.
Думаю, що донеччани проголосують за розпуск ДНР, якщо їм розказати про концепцію павербенку.
Вот этот маленький электронный прибор способен вас оставить без связи с окружающим миром в любой момент. Однако лучшие специалисты республики трудились долгие месяцы, чтобы решить эту проблему. И у них это получилось.
Не хочу розчаровувати так званого журналіста так званого першого республіканського телеканалу так званої ДНР, але насправді це не таксофон, а музей під відкритим небом. Саме сюди після звільнення Донецьку люди зможуть приводити дітей, щоб показати їм, чому саме так виглядає іконка телефона на їхньому смартфоні.
Как отмечают разработчики таксофона, это новый уровень в развитии сферы информационных технологий.
Як повідомляють наші джерела у сфері нових технологій так званої ДНР, незабаром у Донецьку відкриють конюшні на випадок, якщо розрядиться Тесла. Загадкове, таємниче!
Не цікавлять нікого.
На відміну від найтаємничішої пісні інтернету.
Сьогодні я розкажу вам історію найбільш таємничої пісні в інтернеті.
Прислухайтесь.
Таке враження, що я її десь чув. Зачекай, зараз згадаю, хто ж це співає.
Ніт, не згадаєш. В цьому і є таємничість. Тисячі людей в інтернеті, так само як і Толік, впевнені, що чули її раніше. Але насправді нікому не відомо, хто, де і коли записав цю пісню. Що ти робиш?
Шазамлю.
Немає сенсу шазамити. В шазамі авторство цієї пісні чомусь приписано якомусь молодику з Реддіта, і це брехня.
Історію таємничої пісні нещодавно розповів журнал Rolling Stone.
Все почалось з того, що у 80-ті роки німецький підліток записував на касети пісні з радіо, а у 2007-му його сестра вирішила переслухати записи і, почувши цю пісню, зацікавилась нею, але не змогла знайти, хто її автор, тож попросила допомоги у людей на тематичних музичних форумах. Але ніхто за всі ці роки так і не зміг з'ясувати ім'я виконавця та назву пісні.
Характерний відсторонений вокал, холодна атмосфера. Цей трек звучить як типовий постпанк, який був популярний на початку 80-х.
Мені атмосфера постпанку нагадує виступ молодої Ірини Білик, яка співає для зграї гієн на дні народження Медведчука.
І поки тисячі людей на Reddit проводять свої розслідування та пропонують версії походження пісні, у інтернеті з'являються десятки каверів.
Take your consequence of
Одна проблемка з цими каверами – ніхто не знає, який саме текст треба співати. Адже, судячи з вимови, цю загадкову пісню виконує людина, для якої англійська не рідна мова. Ймовірно, німець, австрієць чи поляк. Тому співає англійською він так само нерозбірливо, як Микола Тищенко розповідає про законопроекти в Раді.
Ця історія добре показує молодому поколінню, що таке догуглівська епоха.
Важкі були часи. Мільйони меломанів могли не знати назву гурту чи пісні, і навіть спитати не було у кого. Так і жили, слухали якусь ще згару і не скаржились.
Тож насолоджуйтесь найбільш таємничою піснею в інтернеті, поки її таємницю не опублікував сайт Білого дому, аби Трамп уникнув імпічменту. Чому нам, людям, які переймаються екологією, так соромно за срач навколо? Чому нам соромно за засрану планету? У Макса Щербини є стійке відчуття, що цей сором штучно нав'язаний. Ким і навіщо? Тицяйте ось на це відео. У новому випуску ще Макс розказує, чи здатне врятувати планету лише екологічне мислення. І що для цього потрібно ще.